Дієприкметниковий зворот, крапочка, знаки при ньому. Отже, пишемо спершу, що таке дієприкметниковий зворот. Дієприкметниковий зворот – це дієприкметник плюс залежні слова. Одразу пишемо собі речення і будемо на його прикладі розбирати. Подвір'я, засипане вночі снігом, радо зустрічає. Скажіть мені, будь ласка, де в нас в цьому реченні дієприкметник?
Засипане.
Засипане.
Засипане вночі снігом.
Засипане, так? За нашим правилом, дієприкметниковий зворот – це наш дієприкметник плюс залежні від нього слова. Що мається на увазі залежні від нього? Це ті слова, до яких ми можемо поставити запитання від дієприкметника. Куди можемо поставити в цьому реченні запитання від дієприкметника?
Засипане ким.
Подвір'я. Подвір'я.
Засипане чим снігом.
Та ні, за снігом.
Так, засипане ким чим снігом і засипане коли вночі.
Так, тобто сюди. Зараз про подвір'я поясню. Засипане чим снігом, засипане коли вночі. Тобто ось до цих слів ми можемо поставити питання від нашого дієприкметника. Відповідно, вони разом з ним утворюють дієприкметниковий зворот. Що таке слово подвір'я? Подвір'я – це означуване слово, або я його ще називаю описуване слово.
Іменник.
Тобто дієприкметниковий зворот завжди описує детальніше якесь слово із речення. Відповідно, в нас описує в цьому реченні слово подвір'я, тому що подвір'я яке засипане вночі снігом. Тобто, подивіться, будь ласка, уважно, ми саме питання ставимо від слова подвір'я до нашого звороту, а не від звороту до описуваного слова. Чому я вам намалював тут оцей потяг? Дивіться, я, звісно, не зовсім художник, але дивимось. Уявімо, що це вокзал. Можете собі теж це замалювати. Вокзал, а це наш дієприкметниковий зворот. Локомотив – це дієприкметник, так? У нас це слово засипане, правильно? Наш дієприкметник. Засипане коли? Вночі. І засипане чим? Снігом. Дивіться, трапляється так, що в звороті ви можете ставити, наприклад, від дієприкметника запитання до цього слова, а далі від цього слова до наступного. Тобто вони можуть ланцюжком ніби одне одного чіпляти. Це теж буде зворот. Зрозуміло? Так, отже, дієприкметник плюс залежні слова. Вокзал, запам'ятайте собі, це якраз таки і буде означуване слово ваше. Означуване слово – це в нас подвір'я, правда ж?
Скажіть, будь ласка, ви колись бачили, щоб потяг, від'їжджаючи, забирав з собою вокзал? Ніколи не бачили, правда? Тому от запам'ятайте собі, що не може наш потяг дієприкметниковий зворот забрати з собою наш вокзал, тобто означуване слово. Не може означуване слово входити до складу дієприкметникового звороту. Воно не може бути одночасно словом, яке описують, і саме себе описувати. Зрозуміло? Тому що дієприкметник – це додатковий опис якогось слова. Уловили це? Уловили. Хто може мені навести приклад якогось речення з дієприкметниковим зворотом? Окей, називайте будь-який дієприкметник.
Залите.
Яке?
Залите.
Залите. Що могло бути залите?
Вулиця, не знаю, дощем.
Супер. Вулиця, залита дощем, що робила?
Ну, наприклад, не знаю.
Дощило.
Вулиця, залита дощем, була в нашому місті. Може бути?
Так.
Може бути. Де дієприкметниковий зворот? В цьому реченні. Вулиця, залита дощем, була в нашому місті.
Залита чим?
Залита дощем, правильно. Ще якийсь приклад. Будь-який дієприкметник ще називайте.
Пофарбований.
Яке?
Побілена. Побілена.
Побілена. Що може бути побілена?
Хата
Хата.
Хата.
побілена,
Складаємо речення. Хата
побілена фарбою.
побілена фарбою. Що робила?
Ну, не знаю, стояла.
Стояла.
Стояла за парканом, наприклад, так? Хата побілена фарбою, стояла за парканом. Де зворот?
Побілена фарбою.
Побілена фарбою. Будь-який дієприкметник ще називайте. Збудований. Що може бути збудоване?
Дім.
Дім.
Дім
Складаємо речення дім.
Збудований цеглою.
збудований.
Збудований з цегли. Що зробив?
Стояв.
Стояв уже багато років. Де зворот?
Стояв уже багато років.
Краще, Ваня.
Збудований з цегли.
А, збудований.
Збудований із цегли.
Збудований з цегли.
Там, де є дієприкметник.
Так.
Зворот – це завжди там, де є дієприкметник. Без дієприкметника дієприкметникового звороту бути не може. Зрозуміло? Зрозуміло. Тепер дивіться, наш дієприкметниковий зворот може бути на початку речення, може бути всередині речення, може бути в кінці речення. Залежно від цього, ми будемо з вами по-різному ставити розділові знаки. Угу. Угу. Пишемо собі наступне. При дієприкметниковому звороті.
І у вас буде дві колоночки. Ставиться, її можете зробити більшою. І друга колоночка буде не ставиться. Перше правило. Значить, ми з вами з'ясували, що у нас при дієприкметниковому звороті обов'язково має бути означуване слово і, власне, зворот. Означуване слово – це те слово, яке наш зворот описує. Правильно? Правильно. Отже, перше правило будемо записувати схематично. Коли у вас є означуване слово, а після нього дієприкметниковий зворот. Дивіться, я буду позначати дієприкметниковий зворот ДЗ, так, ДЗ, але ви маєте розуміти, що потім будемо вчити дієприслівниковий зворот, він теж може позначатися ДЗ. Тому, будь ласка, або собі дієприкм з В, або просто запам'ятайте, що в цій темі це саме дієприкметниковий зворот. Як вам зручно? Зрозуміло? Зрозуміло. Отже, коли у вас спочатку є означуване слово, а потім дієприкметниковий зворот, ми ставимо кому. Якщо у вас далі йтиме продовження речення, то ви і тут ставите кому, тому що якщо у вас зворот всередині речення, він має відкритися комою і має закритися комою. Зрозуміли? Обов'язково. Так, пишемо приклад. Робітники стомлені за день заснули. Робітники стомлені за день заснули. Підкажіть, будь ласка, де дієприкметниковий зворот в цьому реченні?
Стомлені за день.
Стомлені за день.
Стомлені за день. Де означуване слово?
Робітники.
Робітники.
Робітники. Отже, ми дієприкметниковий зворот з усіх боків виділили комами. Правильно? Ось у нас перша кома, наведу її, бо погано видно. І ось друга кома. Зрозуміло?
Да.
Дивіться, ще такий лайфхак, як перевірити, чи правильно ви поставили кому в реченні. Дієприкметниковий зворот завжди можна викинути. І якщо ви читаєте речення після того, як викинули дієприкметниковий зворот, і воно звучить нормально, коми стоять правильно. Дивіться, у нас лишається робітники заснули. Нормальне речення? Нормальне. Якби ми поставили кому не там, де треба, речення було би спотворене, тобто воно звучало би неправильно. Це зрозуміло? Добре. Паралельно з цим в колоночку не ставиться, пишемо перше правило. І тут у вас буде навпаки, коли спочатку є дієприкметниковий зворот, а після нього, одразу після нього, підкреслюю, означуване слово. Перекручуємо це речення. Стомлені за день робітники Заснули. Стомлені за день робітники заснули. Де в наш зворот? Де наш зворот?
Стомлені за день.
Стомлені за день. Де означуване слово?
Робітники.
Робіт...
Робітники. Бачите, що у вас попереду зворот, після нього означуване слово? Отже, коми тут не буде. Але це все одно дієприкметниковий зворот. Зрозуміло? Зрозуміло. Діти, подивіться, будь ласка, уважно на це речення. Воно може мати подвійний сенс. Залежно від того, що ви в нього вкладаєте, тут може бути кома або не може бути. Якщо ми будемо сприймати це речення, що робітники заснули, бо були стомлені за день, тобто ось ця частинка, там, де дієприкметниковий зворот, матиме відтінок причини, то ми би от сюди кому ставили. Але я вам, кажучи це речення, маю на увазі, що просто робітники заснули. Угу. Не акцентуючи увагу на тому, що стомлені за день – це причина. Тому якщо ви не вкладаєте сюди значення причини, значення відтінку причини, то кому тут ви не ставите. Зрозуміли? Ми далі з вами про цей випадок, що ставиться кома, запишемо в першу колоночку. От, просто я приклад вам дав, а потім зрозумів, що його можна подвійно трактувати. Далі, друге речення, коли ми з вами ставимо кому. Це коли у вас є дієприкметниковий зворот, буде кома, після нього якісь інші будь-які члени речення, а потім означуване слово. Тобто, подивіться, ось це правило від цього відрізняється тим, що тут між означуваним словом і зворотом у вас з'являються інші члени речення. Пишемо приклад. Стомлені за день, швидко заснули робітники. Аналізуємо. Де у нас зворот?
Стомлені за день.
Стомлені за день. Де означуване слово?
Робітники виходять.
Робітники. Позначили ОС, підкреслили зворот. Зворот завжди є означенням, скільки би в ньому слів не було, так?
Хай хоч 150 слів буде в дієприкметниковому звороті, це все буде означення. Бачите, що у вас між означуваним словом і зворотом є інші члени речення, зокрема обставина і присудок, так? Тому комою зворот ви все одно відділяєте. Це зрозуміло? Діти, зрозуміло? Так, окей, третє. Пишемо зі знаком оклику. Ось це якраз те, про що я говорив вам на прикладі цього речення. Пишемо, коли зворот має відтінок причини. Налякані пострілом. Так, десь у мене все з'їжджає. Зараз. Олені втікли. Є? Подивіться, будь ласка, де у вас означуване слово?
Налякані пострілом.
Означуване слово.
А, олені.
Олені.
Олені. Де дієприкметниковий зворот?
Налякані пострілом.
Налякані пострілом. Скажіть, будь ласка, чому втекли олені?
Бо налякані пострілом.
Бо були налякані пострілом. Тобто ваш дієприкметниковий зворот – це причина, правильно? Правильно? Зрозуміли тепер?
Так.
Так, тобто, коли в дієприкметниковому звороті є причина, ви будете його відділяти комою, навіть якщо після нього стоїть означуване слово. Є. І наступне четверте правило, я вам його напишу куди? На новій сторіночці, мабуть. Це в колоночку там, де ставиться. Ми продовжуємо писати в першу колоночку. Четверте правило пишете, коли означуване слово – це особовий займенник. Особовий займенник – це я, ми, ви, ти, він, вона, воно, вони. Так? І дивіться, тут така фішка, що коли у вас означуване слово – це особовий займенник, вам байдуже, він стоїть перед зворотом чи після звороту, ви зворот завжди будете виділяти комами. Пишемо таке речення. Він змарнілий від роботи Швидко заснув. Де означуване слово?
Він.
Він.
Він. Це займенник?
Да.
Особовий?
Так.
Де ваш зворот?
Змарніли від роботи.
Так. Бачите, він стоїть після означуваного слова займенника, отже, виділяється. Переробіть, будь ласка, мені це речення так, щоб зворот стояв перед означуваним словом.
Змарнілий від роботи, він швидко заснув.
Записуємо це речення. Змарнілий від роботи. Він швидко заснув. Де означуване слово?
Він
Він. Де зворот?
швидко заснув. А, ні.
Зворот.
Змарнілий від роботи.
Змарнілий від роботи. Бо дієприкметник змарнілий, правда ж? Тобто запам'ятайте, будь ласка, коли у вас означуване слово займенник, вам байдуже, він стоїть перед чи після звороту, ви зворот завжди виділяєте комою. Угу. Зрозуміли? А ось тут не так, бо тут у нас означуване слово іменник. Бачите, якщо іменник стоїть зразу після звороту, то коми не буде, якщо немає відтінку причини. Зрозуміло? Зрозуміло. Запитання якісь є?